Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Продовжуємо нашу розмову про те, які дії виконує вчитель під час навчання свого учня. Минулого разу ми закінчили нашу розмову, коли я почав розмовляти про чакри, тож продовжуємо. Є кілька рівнів, на якому ви можете сприймати чакри. Як і завжди, ми можемо йти дуже далеко і дуже глибоко в цих рівнях, але я спробую надати вам інформацію, яка буде корисна, навіть якщо у вас немає великих навичок. Найпростіше дивитися на чакри як на енергетичний орган в енергетичному тілі, так само як в фізичному тілі, серце, легені, кістки, нирки і так далі, і так далі, так і в енергетичному тілі є свої органи. Зазвичай їх малюють як кульки, що знаходяться одна під одною протягом центрального стовпу або позвоночника. Є також дуже чітка паралель між цими центрами та органами в нашому фізичному тілі. Перший крок, який ви можете зробити, це дослідити, чи ці кульки мають якісь дефекти на своїй поверхні, чи вони мають тріщини, якісь дірки, чи, можливо, навіть всередині чакри хтось мешкає неприємний. І використовуючи ті енергії, які вам доступні, треба відновити енергетичну структуру цих кульок. Я рекомендую починати згори йти донизу. Відновлення верхніх центрів спростить роботу вашого мозку та свідомості, а відновлення нижніх центрів спростить роботу тіла. Можливо, така ситуація, що з тілом вже все добре, а мозк ще робить повільно і не може тіло контролювати. Це неприємна ситуація, тому просто така рекомендація, техніка безпеки. Починайте згори донизу. Зазвичай достатньо мати образ довершеної кульки, що не має в собі ніяких дефектів. І коли ви досягли такого стану по одній чакрі, ви послідовно спускаєтесь нижче. Звичайно, між всіма цими чакрами є зв'язок, вони поєднані тим, що називають центральний канал. Тож також зверніть увагу, що кожна кулька знизу виходить, ви можете уявити, як якась труба, створена з енергетики, і входить в ту чакру, яка знаходиться нижче. Найверхня чакра Сахасрара поєднана з каналом, який йде вверх до гори, і найнижча чакра Муладхара, вона теж поєднана з каналом, який йде в самий низ. В ідеалі ви повинні відчути, як енергія згори входить в Сахасрару, послідовно проходить через кожну чакру і в самому кінці виходить з Муладхари вниз і йде далі всередину землі. Звичайно, розказати, що саме треба зробити, значно легше, ніж зробити. Тож в наступних відео я спробую надати вам якісь практичні рекомендації на те, як саме можна почати цю практику. Підписуйтесь, ставте лайк, аби не прогавити наступний епізод. До побачення!